Друзі, це дійсно скандал і жах, адже у Києво-Печерській лаврі досі моляться за Росію. СБУ уже відреагувало і навіть відсторонило священика, які у пісні вихваляли Росію. Послухаємо це, я знаю, неприємно. Священик ПЦУ Михайло Омельян розмістив цей відеоролик у себе на сторінці і написав: на території Києво-Печерської лаври у 262-й день повномасштабного його російського вторгнення моляться за Росію. Який жах. Мене також дивують люди, які проходять мимо, чують це все і мовчать. Невже не тьохкає серце і не болить душа від того, що зробили російські окупанти в Бучі, Бородянці, Андріївці, в Маріуполі, на Харківщині та на інших тимчасово окупованих територіях? Люди, доки ви будете підтримувати тих, хто належить до церкви окупанта? Наші захисники батьківщини віддають своє життя, захищаючи державу і народ. А в УПЦ та що ніби не МП, та, що зрадила Україну і зараз намагається відбілитися від крові гуманітарною допомогою. Це ще досі моляться за Росію. Звон плывет, плывет над Россия, пробуждається матінка Русь. Відео отримав від випускника КПБА, який з друзями зайшов в храм Всіх святих Печерських у Лаврі. І СБУ сьогодні реагує. Скандальні співи у Лаврі пояснили зайнятістю священника і свавільністю парафіян. СБУ перевіряє. А от священника, який був тоді з парафіянами, які у пісні вихваляли Росію, відсторонили. Пісня, яка прославляє Росію, що нібито пробуджується, прозвучала в центрі української столиці, в одному з храмів Києво-Печерської лаври. Мережу обурило відео, на якому парафіяни співом моляться Богородиці і прославляють Росію. За цю справу вже взялася СБУ і пообіцяла дати належну оцінку прославлянню держави-агресорки. У лаврі офіційно відмовилися щось коментувати. Керівництво монастиря спершу обіцяло дати коментарі, але потім вони не дали, заявляє ТСН. У мережі ходила інформація, що цей ролик змонтований, мовляв, звук взяли з російської церкви, але його автор переконує, відео автентичне. Віталій розповідає, водив друзів на екскурсію до лаври. Після відвідин печер компанія зайшла до храму і почула те, що їх приголомшило. Що ще має трапитися? Скільки українців має загинути, скільки ще батьків оплакуватимуть своїх дітей, щоб люди зрозуміли, що ми з Росією не один народ, обурюється Віталій. Віталій Шпак уже дав свідчення в СБУ. Її голова Василь Малюк напередодні пообіцяв пояснити виконавцям такої пісні згубність надмірної любові до Росії.
Вже сьогодні по обіді Києво-Печерська лавра таки визнала справжність запису. У монастирі кажуть, такі пісні були ініціативою прихожан, а зовсім не священнослужителів. А от священика, що проводив службу, кажуть, відсторонили. Нібито ми молимо за Росію. Це неправда. За літургією ми молимось за Бога, за військо, за президента. Поминаємо тільки предстоятеля нашої УПЦ, блаженнішого Онуфрія, каже настоятель Павло Лебідь. Монтую я цей сюжет і бачу Павло Лебідь з Путіним. Ну, може, СБУ якось розбереться, якось відсторонить і Павла Лебідя з цієї посади. А я нагадую, ви були на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарів, аби це відео дійсно побачило СБУ. Якщо можете, теж надішліть їм, тому що це щось просто.